У Жмеринці в садочку номер три «Веселка» встановили п'ять нових теплових насосів, які не лише забезпечують теплом заклад освіти, а й заощаджують природні ресурси. Це стало можливим завдяки співпраці Жмеринської громади з проектом відновлення та реконструкції України, який фінансується урядом Японії та Японського агентства міжнародного співробітництва.
У нас був список з одинадцяти об'єктів. Були дослідження англійською мовою feasibility study. Спочатку приїхали інженери, подивилися, чи можна тут щось розташувати, чи є приміщення під обладнання. Ваш об'єкт, крім того, що він був термомодернізований після проєкту угоди мерів, він нам повністю підходив по технічним складовим. Наступна дуже важлива складова – це підтримка місцевої сторони. Власне, на всіх етапах підтримка була класна.
Фахівці акцентують, що завдяки новій системі опалення вдасться на третину зменшити споживання електроенергії.
Любий проект, який реалізується на території громади, навіть якщо такий проект, як це технічна підтримка уряду Японії, вони дають обладнання, але все остальне для його впровадження – це додаткові потужності електроенергії, проектна документація, все це вимагало швидкого дуже реагування і швидкого виготовлення. І завдяки спільній співпраці управління економіки, управління освіти, дошкільного навчального закладу всі технічні питання були зняті.
Проект з альтернативної енергетики реалізують у п'яти містах України, серед яких і Жмеринка. Наше місто обрали не просто так, а завдяки успішному досвіду реалізації проекту Energy Go, впровадження плану дій сталого енергетичного розвитку у місті Жмеринка, завдяки якому у двох школах та двох дитячих садочках у дві тисячі вісімнадцятому році здійснили капітальні ремонти і заходи з термомодернізації. Це допомогло не тільки зробити заклади освіти енергоефективними, а й зменшило викиди С О два та скоротило споживання теплової енергії на двадцять відсотків.
Є технологія теплових насосів. Зараз Європа дуже стрімко переходить на цю технологію. Все дуже просто. Коли ми використовуємо електрику для опалення, з одного кіловата електрики ми можемо отримати один кіловат теплової потужності. А якщо ми використовуємо тепловий насос, це складне обладнання на базі циклу Карно, на один кіловат електрики можемо отримати до п'яти кіловат теплової потужності. То ви розумієте, економія дуже велика. Ця технологія використовує низькопотенційне тепло, яке знаходиться і в повітрі, і в ґрунті, і в воді. В даному випадку це air to water, це повітря-вода.
Секретар Жмеринської міської ради Вадим Кожуховський подякував партнерам, уряду Японії та Японському агентству міжнародного співробітництва за співпрацю.
Для Жмеринської територіальної громади одним з ключових напрямків роботи є саме альтернативна енергетика та впровадження комплексної термомодернізації. Ми вдячні японському уряду та Японській агенції міжнародного співробітництва за плідну співпрацю, за те, що вдалося реалізувати Такий прекрасний проект саме на території нашої громади.
Директорка садочку номер три Наталія Худолій продемонструвала нове сучасне обладнання, а також розповіла, що для роботи з системою опалення разом з двома працівниками закладу пройшла спеціальне навчання.
Навчання проходили завгосп, я як керівник та в нас ще одна людина, яка буде відповідальна за теплові насоси. Висловлюю щиру подяку за сприяння впровадженні проекту встановлених теплових насосів Японії, агенції Джайка, а також платників податків Японії.
Нову систему опалення в садочку номер три облаштували за двадцять днів. Технічний запуск відбувся тридцятого січня. Фахівці проекту до кінця опалювального сезону будуть моніторити споживання енергії. Під час розмови координатор проекту Віталій Поплавський висловив бажання на подальшу співпрацю з нашою громадою.
Ми можемо довести, що коли нам треба об'єднатися і зробити щось фантастичне, ми це можемо зробити. Відчуваючи підтримку і розуміння, то ваш регіон буде, ну, однозначно в пріоритеті.
Завершили зустріч пам'ятними подарунками та творчим виступом талановитих вихованців садочку номер три «Веселка».